Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Володимир киянин, працює тренером в одному зі спортклубів. Чоловік жартує, часто губить або забуває в різних місцях свої речі. Саме тому, коли пізно ввечері повертався додому і побачив покинутий дитячий візочок, не зміг пройти повз.
Якщо б я забув коляску на вулиці, ну і хтось би сидів вдома, як я б себе почував би? Це, по-перше, дуже дорога річ, по-друге, це дуже необхідна річ.
Найперше чоловік написав у чат будинку, можливо, власник хтось із сусідів, але ніхто не відгукнувся.
Там так настращалися, чесно, мене, що а, небезпечно, потім звинуватять мене в крадіжці, все інше.
Володимир прислухався до порад і перед тим, як забрати візочок до під'їзду, ретельно його оглянув. А на ранок, щоб знайти власника, прикував коляску на тому самому дитячому майданчику, де його залишили, і прикріпив номер свого телефону.
Всередині залишив візитку е, з номером телефону, написав «власник замку». <laughs> Типа, ну, думаю, нехай людина побачить, посміхнеться, що все добре.
І план спрацював. За кілька годин чоловіку зателефонувала власниця візочку Аліса. Дівчина розповідає, того вечора працювала допізна, тож донечку залишила на бабусю.
Коли я була по своїм робочим справам в офісі, моя мама гуляла біля офісу з малишкою. Ну, в суєті ми забули той візочок.
Аліса каже, цей, здавалося б, неприємний інцидент повернув їй віру у людей.
Я відкрила зранку багажник машини своєї і поняла, що там немає візочка. Зрозуміла, що ми його десь лишили. Е, І, ну, звісно, було зрозуміло, що якщо ми були е, напередодні ввечері біля мого офісу, то, напевно, там його і лишили. Так і вийшло, ми поїхали за ним, знайшли записку.
Своєму рятівнику Аліса вирішила віддячити у дуже незвичайний спосіб. Написала листа від імені доньки Маргарити, до якого додала смаколики.
Ми з малишкою хотіли зробити щось приємне. Е, а хлопець такий спортивний, тому, щоб то було не тістечка якісь там шкідливі, ми вирішили, що це потрібно щось корисне.
Попри зворушливість історії, не варто забувати про безпеку, адже під час воєнного стану в предметах, залишених без нагляду, можуть бути вибухонебезпечні пристрої. Про це попереджає поліція та рятувальники і закликають не підходити, не чіпати та не переміщувати підозрілий предмет, попередити про знахідку оточуючих людей, зателефонувати за телефонами Де Ес Ен Ес або поліції. Про правила безпеки слід розповісти і своїм дітям, адже окупанти не раз маскували боєприпаси чи вибухівку під виглядом дитячих іграшок, які залишали на ігрових майданчиках. Такі іграшки з небезпечним сюрпризом знаходили навіть на Київщині.
Тож бережіть себе та своїх близьких.